Сьогодні приїхали на об'єкт, де демонтуються старі металопластикові вікна, де будуть встановлюватися якісні вікна КАДО з профільної системи WDS. Фурнітура у нас протизламна, а профільна система WDS 76 серії. І робимо якісний, правильний монтаж. Я зараз вам все покажу. Підготовлений у нас пройом, ведеться підготовка пройому. Далі демонтується пластикове вікно. І на вулиці вже йде підготовка конструкції до монтажу. Ось така якісна конструкція, профільна система WDS 76 АД. Тут ми нанесли герметик, будемо встановлювати монтажний профіль, правильний, теплий, виробника компанії Blaugelb. Встановлюється монтажний профіль. Це правильний монтаж, це теплий монтаж. І далі буде клеїтися стрічка монтажна.